Коли на концерті у залі філармонійного центру звучав кларнет Юліана Мілкіса, плакала душа. Пронизливе виконання пісні «Пливе кача», якою Майдан проводив останню путь своїх героїв, доходило до самого серця. Ані артисти, ані глядачі не приховували своїх почуттів.
«Пливе кача» – це просто кульмінація вечора, без сліз не можна. Молитва за Україну в вухах завдяки музиці і завдяки такому рівню кларнетиста.
With emotions and feelings.
Мене переповнюють почуття та емоції.
The audience is
Публіка просто невимовна.
beyond explaining.
Прийшов ветеран зі сльозами на очах і букетом квітів.
And in the middle of the concert, a veteran came to this room,
Сказав: "Ви розбили моє серце". Він був з Азову.
tears in his eyes and flowers, and said, "You broke my heart."
Окрім народної «Пливе кача», у програмі прозвучав Моцарт, який є одним із улюблених композиторів Мілкіса, увертюра Верді, а також загальновідомі українському слухачу твори «Скорика мелодія», «Колодуба Карпатська рапсодія», «Сильвестрова епітафія».
Дуже багато було в концерті того, що чіпляло, що боліло і нагадувало нам про сьогодення.
Виступ Юліана Мілкіса з духовим оркестром військово-музичного центру запам'ятається ще й чернігівською прем'єрою твору Олександра Родіна «Ой ходить сон коло вікон». Перший композиторський досвід Родін отримав ще під час навчання в Чернігівському музичному училищі. Відомий в країні композитор був особисто присутнім на концерті.
Дуже хороший оркестр, це дійсно дуже високого рівня. Оце перше, що мені на думку прийшло. Дуже незвично те, що ми от з Юліаном познайомилися зовсім не тут, <laughs> далеко звідси, і от ми майже на моїй батьківщині опиняємося разом, і він грає мій твір, це дуже було приємно.
Глядачі залишали концертну залу сповненими почуттями та словами подяки за подаровану годину високої музики.
Неймовірно. Дуже. Дуже гарний концерт.
Хочеться подякувати перш за все тим, хто боронить нашу українську землю. Хочеться подякувати тим, хто музику пише на нашій українській землі, тим, хто її виконує.
Візит музиканта світового рівня до Чернігова свідчить про його щиру підтримку міста-героя та самих чернігівців. На благодійному концерті зібрали 23 тисячі гривень на потреби ЗСУ. Також виступ Юліана Мілкіса підтримали коштами його польські шанувальники.
The entire Ukrainian program that I played was really, it was breaking my heart.
Українська програма, яку я зіграв, розбила моє серце.
I just hope the next time I play, it will be much closer to the victory that this nation and the city and
Сподіваюсь, коли я гратиму наступного разу, ми будемо набагато ближче до перемоги, на яку вся нація, Чернігів і всі українці заслуговують. Це честь для мене бути тут.
everybody in Ukraine deserve. So, and I'm just honored to be here.